Вітаю! Ви на каналі ERP Ukraine, де ми розповідаємо про роботу в бельгійській ERP-системі Odoo. В цьому відео я хочу розповісти про нашу доробку для складу, це товаротранспортна накладна. Товаротранспортну накладну ми друкуємо з документу відгрузки. Ми можемо перейти на документ відгрузки з документу продажу, наприклад. Коли він у нас підтверджений, в нас є документ доставка. Тут у нас є вкладка ТТН, де нам необхідно заповнити поля для того, щоб вони виводились в друковану форму. Дата створення в нас підставляється автоматично, ми можемо цю дату змінити за необхідності. Далі ми заповнюємо місце складання, це текстове поле, наприклад, місто Київ. Можна вказати адресу. Обираємо транспортний засіб і, якщо необхідно, причіп та напівпричіп. Транспортний засіб та причіп-напівпричіп у нас обираються з модуля автотранспорт. Навіть якщо це не наш транспорт, ми заходимо в сусідній вкладці в модуль автотранспорт. Якщо він у вас не встановлений, ви можете знайти його в модулі додатки та встановити його. Натискаємо новий і створюємо автотранспорт. Обираємо модель. Якщо необхідної моделі немає, ми можемо її створити. Наприклад, це буде Ford, виробник також Ford. Зберігаємо, вказуємо номер автомобіля, наприклад, КА 099ТН. Також ми можемо вказати пов'язаного водія до цього автотранспорту. Обираємо його з контактів. Тобто, якщо цей автомобіль не наш, а іншого перевізника, інший водій, ми все одно повинні його тут вказати. Водіїв ми потім зможемо змінити на ТТН, але якщо він у нас тут є, то ми можемо його вказати. Зберігаємо, можемо змінити статус, наприклад, на зареєстровано, але це не обов'язково, тому що функціонал модуля автотранспорт, який в нас використовується для нашої компанії, коли в нас є наш автопарк, ми зараз не розглядаємо, ми суто створюємо картку автомобіля для того, щоб обирати цей автомобіль в ТТН. Повертаємось на документ відгрузки і в транспортному засобі ми можемо вже обрати цей автомобіль. Якщо в нас є причіп, напівпричіп, нам його також необхідно створити і налаштувати аналогічно, як ми створювали транспортний засіб. В модулі автотранспорт натискаємо «Новий», обираємо модель, нехай це теж буде Ford. Обираємо номер. Якщо треба водія, ми можемо його теж тут вказати. Це буде той самий водій. І на вкладці «Модель» ми позначаємо рядочок «Причіп, напівпричіп» і зберігаємо. Повертаємось на документ відгрузки, і тут ми можемо вже вибрати також наш причіп, напівпричіп в ТТН. Вказуємо вид перевезень, це реєстр, який ми самостійно налаштовуємо. Наприклад, доставка. Якщо в нас є експедитор, ми можемо вказати з контактів експедитора. Наприклад, це буде ФОП Іванов.
Вказуємо водія, вказуємо замовника, хто є платником, у нас це буде наш клієнт. Вантажовідправник, це буде наша компанія. Пункт завантаження – це просто контакт. Відповідно, якщо це наша компанія, ми можемо її обирати. Якщо це інша адреса складу, звідки ми відправляємо товар, ми можемо її обрати. У нас це буде дочірній контакт до нашої компанії, і саме звідси будуть тягнутися дані, адреси, поля в ТТН, де в нас заповнюється пункт завантаження. Обираємо вантажоодержувача, це також підтягується контакт з контактів, наприклад, це буде наш клієнт. Пункт розвантаження, це буде адреса клієнта, відповідальна особа вантажовідправника. Обираємо, наприклад, це буде контакт нашого співробітника і відповідальна особа вантажоодержувача, це буде наш клієнт. Якщо в нас є супровідні документи, ми можемо їх тут перерахувати. Наприклад, це буде видаткова накладна, послуги перевізника, доставка товару, і можемо також вказати вагу брутто в тоннах і масу вантажу, результат зважування. Зберігаємо. І тепер ми можемо роздрукувати нашу товаротранспортну накладну. В 17-й версії ми натискаємо на дії, друк, обираємо ТТН. Це друкована форма згідно українського законодавства, розроблена нами. Відкриваємо документ, ми бачимо типовий текст, додаток номер 7, товаротранспортна накладна, номер документу береться з номеру документу відгрузки з нашої системи, дата складання підставляється, місце складання місто Київ ми вказували, автомобіль і його номер, причіп або напівпричіп його номер, вид перевезення у нас доставку ми вказували, автомобільний перевізник, підтягнувся водій, вантажовідправник – це наша компанія, адреса, номер ІПН підтягується також і ЄДРПОУ. Так само вантажоодержувач, назва контакту, адреса, ІПН та код ЄДРПОУ. Пункт навантаження береться з адреси нашої компанії, бо саме цей контакт ми вказали в цьому полі. Пункт розвантаження береться з нашого клієнта, ми його також вказали туди. Заповнилась маса, кількість місць ми не вказували. Також ми не вказували відомості про транспортний засіб, але це також можна було би вказати на карті автомобілів, щоб у нас ці дані підтягнулися. Всього відпущено на загальну суму у нас беруться ці дані з нашого продажу, звідки створюється документ відгрузки. Вказали супровідні документи. Далі в нас заповнюється типова табличка відомості про вантаж. Також дані беруться в нас з документу продажу і з документу відгрузки. Далі в нас заповнюються дані, хто здав, відповідальна особа вантажовідправника. Там посада в нас не була вказана на контакті, відповідно, у нас ці дані сюди не підтягуються. І так само по клієнту. Але ми можемо вказати на контакті ще також посаду, і вона б у нас сюди підтягувалася. Вантажно-розвантажувальні операції вже самостійно ми будемо заповнювати, коли ми роздрукуємо цей документ і безпосередньо виконуємо цю операцію. Таким чином, у нас заповнюється товаротранспортна накладна згідно українського законодавства за допомогою нашого модуля по локалізації для України. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд.